Всіх вітаю, з вами Марія і філіжаночка з темою «Це важливо вже сьогодні». От що саме, давайте розглядати. Насамперед дуже дякую всім за підписки, за лайки і за коментарі. Дійсно, і це теж <laughs> дуже важливо для розвитку українського контенту. Дивіться, що бачу, по-перше, у вашому особистому житті. Бачу ситуацію, коли багато, це в думках більш за все. Ситуація між двома людьми, це ну, особисте, да, це відносини між людьми. Коли тут трошки, знаєте, жінка, яка думає про те, що як піде той чоловік, про якого вона більш за все думає, то він щось з собою важливе забере, щось, що, ну, знаєте, як зміни якісь забере з собою, і їх просто не буде у житті. І ну, якби то разом з цим чоловіком підуть і можливості до змін. Ну, взагалі-то чоловік теж зі своїми побоюваннями. Тут теж є такі думки, є такі... Тут якось, знаєте, навіть з кимсь він це обговорює. Є якісь там друзі у нього. Взагалі-то бачу двох людей, які уважно його слухають, і одну людину, одного, якому байдуже до його життя, до його якісь там страхи, які... Знаєте, тут ситуація показана таким чином, що взагалі-то цим чоловіку та жінці можна і ще й домовитись між собою, але не забувайте про компроміси, вони вдачу вам принесуть у стосунки, у спілкування. Потім. І дивіться, якось трошки осторонь тримайтесь від близького вашого оточення. Ну, тобто треба розмежування. Тут так показано, що треба розмежування між вашою оселею і між тим, кого ви туди пускаєте у цю оселю. Потім показана ситуація, яка стосується Зараз хвилиночку. Тут мені показана жінка і підліток перед нею. Вона його так, знаєте, як, ну, в нове життя відпускає. Дивіться, є у вашій родині жінка, негарно мені вона показана, така, знаєте, з негарними думками. І так, як вона думає про цього підлітка, вона йому щось, ну, як перекриває дорогу на майбутнє. 17 число, воно якісь підказки вам повинно давати. Тобто я просто нагадую, що загальна філіжанка — це не для всіх підійде, у кого є там син або онук підліток. Тільки для тих, хто, ну, якось розуміє, що означає для вас 17 число. Або 77. Це може бути там номер квартири, може бути останні дві цифри в рік народження. Ну, ось такі якісь цифри. І дивіться, насамперед показує філіжанка цю ситуацію ще з такого боку, що тут якось так вдало можна все завершити. І якось, знаєте, коли налаштовуйте цього підлітка на якесь покращення в житті. От як би ви там не думали, чого б ви не боялися, він не повинен про це чути. Ви повинні показувати йому свою віру в нього, в його сили, що в нього все вийде, що він все зможе, що йому там все до снаги. Є тут батьки взагалі-то обидва мені показані для цієї дитини. Ну, може, там не така вже вона й лиха, там родичка ваша, ну просто вона якась зі своїми острахами і якось вона взагалі в життя не має віри. Так, далі. Далі ось тут показана ситуація, коли Так, ну мені тут військовий показаний. Взагалі-то я тут не все буду казати. Ну, ви розумієте, чому. Це потребує тиші. Показано ще якесь звільнення якихось територій. Показано, що так, складно хлопцям, але вони дуже-дуже відчувають вашу підтримку. От повірте, відчувають її кожного дня, кожної ночі. Вони просто відчувають, що ви поряд, що ви їх, ну, як берегині для них. Тож, що ви там робите? Не розбираємо зараз це. Просто робіть, що робите. Не зупиняйтесь, бо ви для них дійсно підтримка. Так, мені тільки не подобається зараз. Трошки я тут. Тут є оці ждуни, оці неоднозначні, усе дуже неоднозначно. Я цю людину трошки приберу. Нехай вони її помітять і нехай там, ну, як слід з цією людиною будуть поступати. Жінки якісь їм вкажуть на ту людину. Трошки нам відкрилась з іншого боку ця ситуація. Вкажуть, і хлопці будуть обережніші або там щось інше зроблять з цією людиною по правилах воєнного часу, да? Так, телефонна розмова з жінкою. Дуже ретельно будете розбирати якусь ситуацію, як допомога ця розмова буде для вас. Якось, знаєте, в розмові звернути треба увагу на якусь ситуацію, яка зростає останнім часом. Щось ви будете обговорювати, ну, між собою там саме так і будете обговорити. Це росте. От те, що росте <laughs> останнім часом, воно потребує якихось втручань і змін. Тож, ну, там ви знаєте, чого саме для вас це стосується. Далі показано спілкування, знову ж таки, люди між собою спілкуються, і людина, яка по телефону, більш за все по телефону, яка проговорює про якусь допомогу, Для <laughs> наших котиків, для наших хлопців, які, слухайте, вони скрізь, де вони є, вони якихось тварин тягнуть, вони щось для них завжди роблять. І знаєте, це насправді те, що просто, як би це вам сказати, як вибілює їх карму і як вибілює для них дорогу. Оця допомога тваринам, це ви не розумієте навіть, яка це колосальна допомога для наших вояків. Що вони насправді роблять оцією допомогою тваринам, навіть не замислюючись про те, що, ну, просто яка вдячність йде від самої матінки природи за це, від взагалі, від Всесвіту для них. Так, що ще важливо вже сьогодні? Новини, які очікувані новини, хвилювань не треба, просто дочекайтесь новин. І, будь ласка, не вигадуйте собі дурниць, поки ви чекаєте ці новини. Просто от думайте про хороше. 25 число, воно щось буде підкреслювати, якісь важливі, ну, знаєте, щось важливе здійсниться, і 25 числа це як крапка буде поставлена, і це дає якусь платформу надалі, на майбутнє. Навіть трошки буде дивувати результат, ну, про який дізнаватись будуть люди, але то так треба. Уточнення будуть пізніше. Так. Мовчу, бо обираю, що я можу вам озвучити, а що треба задля нашої перемоги умовчати. Так, дивіться, по роботі. Зверніть увагу на спілкування з чоловіком, який для когось з вас. Це можете спостерігати таку ситуацію, взагалі можете, ну, просто не бути прямим таким, знаєте, ну, не, може, ви самі не спілкуєтесь з цими людьми, але між собою там якісь друзяки на роботі у вас знайшлись один для одного, показують мені, що тут якісь залежності у людей будуть зростати. Не треба б їм спілкуватись, бо, знаєте, ну, може пияцтво, може ще щось. Ну, просто воно Взагалі-то недобре буде для цих людей і для колективу окремо. Бо люди, знаєте, як спільну мову на цьому знайшли. Потім 26 число звертає увагу на тут якась, знаєте, ну, темна людина мені показана, ну така, знаєте, не добра, не гарна, яка ну, щось гучне дізнаємось, когось там ліквідують з ворогів наших, ну, таку, знаєте, помітну фігуру, про когось ми там дізнаємось. Нема тут мені вточнень, щоб я сказала. Ну, до Кобзону там піде. Далі. Гарні, зараз скажу. За допомогою якоїсь людини гарне виконання. Два поменше, одне таке, ну, як найбільше. Вони заплановані вами. Це щось, що ви, ну, дуже вам хотілося би. Ви так, знаєте, ну, прагнення у вас були до цих якихось виконань. Не дуже задоволення викликає от у жінки якоїсь, вона так, знаєте, з вами десь поряд по роботі. Це фінансовий ваш зрост, але для неї це неприємна ситуація. Вона не бажала вам такого. Яскраві губи мені показані, може, фарбує їх там помадою яскравою, може, якось вони так виділяються. Ну, знаєте, аж викривлення того рота буде, бо людина не рада за вас. Тож, якщо у вас там щось можна замовчати по ваших там справах робочих, то не треба казати людині. Взагалі так, знаєте, не треба в колективі вам дуже, ну, якось так хизуватись, да, тим, що у вас виходить. Бо не всі тут приємно налаштовані. Буде зближення у спілкуванні з якимось чоловіком, це, знаєте, якась спільна справа вас буде зближувати. І Знаєте, він насправді не дуже хоче входити в цю ситуацію. Тож, якщо ви там самотужки можете з тією, ну, зі своєю якоюсь справою там зробити щось самотужки, то робіть, бо він може, знаєте, от ненадійна мені фігура показана, бо він якось відсторонюється, і він якось, знаєте, у будь-який момент може взагалі відійти від цієї справи, і все одно ви залишитесь один на один зі своїми там прагненнями. Тож, якщо можете самотужки робити, то робіть взагалі одразу самотужки. Так. Літера Б тут показана поряд з цим чоловіком. І таке, знаєте, виконання, яке взагалі-то він не розуміє, як робити ту справу, до якої ви людину запрошуєте. Взагалі таке якесь, знаєте, от він не знає, як сказати про це, ну нібито і негарно воно прозвучить, що я не знаю, я не вмію. Ну, як це так, таке про себе <laughs> сказати. Але ви зрозумієте, але вже так, знаєте, воно трошки запізно буде. Літера Р ще теж є поряд. Може, вона ваша, може, його стосується. Так, і ось тут гарні стосунки налаштовуються у чоловіка та жінки. Якісь фінансові питання вирішуються, але дивіться, якось тут жінка, ну, як нахвилювалась, як якась така ситуація, коли чоловік їй задає питання, а у неї як не до кінця готові відповіді. І хвилювання, ну, буде повернення в цю ситуацію, буде ця ситуація якось там вирішуватись, але через такі великі хвилювання, тут навіть сльози, тут такі, знаєте, жінка аж занадто буде хвилюватись в цій ситуації. Але воно добре повинно все вирішитись. Воно, знаєте, тут просто філіжанка нагадує про те, що ці такі великі хвилювання, вони сердечну мишцю вашу, вони її як, коротше, бережіть серденько своє, бо якось ці хвилювання вам не на користь. Так, зараз.
У когось тут іспит проходить і добре проходить, і якось людина виходить на світло, ну, тобто там все добре по іспиту повинно бути. І людина посміхається і так, знаєте, радіє з того, яким результатом буде потім хизуватись. Так, тут стабільні стосунки показані, чоловік та жінка. На гачку щось тримає ці стосунки. Знаєте, коли от люди один від одного не можуть відірватись, і це ситуація, яка більш за все тут чоловік хвилюється в цій ситуації, жінка тут більш спокійна. Вона якось так взагалі спокійно сприймає всю цю ситуацію. Потім ось тут плани, які собі там людина напланувала, більш чоловіча йде енергія. Нехай робить, бо є всі можливості здійснення тих планів. Взагалі тут більш як двоє чоловіків, але плани вони від одного, від старшого з них йдуть. Якісь таємнички тут дві жінки приховують, чоловік все намагається якось так дізнатись про ті таємниці, він щось підозрює, <laughs> він щось там собі розуміє, що щось вони від нього приховують. Може, то там мати та дочка, там, може, якось ще, ну, знаєте, люди, які мовчать, ніц він не дізнається, як би він там... Ну, він неправильну тактику вибрав. Він тут розмахує руками, він так наполягає на тому, що от я повинен знати і крапка. Так не роблять. <laughs> З жінками так не роблять. Так, ну і, здається, все. Грошова якась, все та не все. Тут грошова якась ситуація для жінки, вона її крутить в голові. Воно буде зроблено з свого часу. Тут трошки треба, знаєте, от ті питання, які є, які намагаєтесь їх Для себе вирішити все, але воно поступово буде робитись, і у вас буде можливість, знаєте, так, ну, якось там, чи то назбирати грошей, чи то взагалі вам буде так легше, воно якось буде розтягнуто по часі. Ну, от на цьому дійсно все. Дякую всім, хто подивився. Всім вам бажаю гарного дня, гарних якихось змін в цей день. І вірте, вірте в себе, в свої сили, в своїх рідних, близьких і особливо в своїх дітей. Вони дійсно залежні від того, щоб ми в них вірили. І побачимось в наступному відео. І головне, вірте в перемогу України, вона таки буде.